Відхід актора з «Дипломата» Еллісон Дженні. Сила, пілатес і бездоганна шкіра – секрети Еллісон Дженні, які надихають на самовдосконалення. З кожним роком світ стає все більш вимогливим до нас. Робота, сім'я, соціальні мережі – все це вимагає величезної кількості енергії та уваги. У цій гонці легко забути про найголовніше – про себе. Але що, якби я сказав вам, що секрет успіху та продуктивності полягає не в бездушній роботі над собою, а в умінні знаходити час для відпочинку та догляду за собою? І в цьому сенсі приклад Еллісон Дженні, зірки серіалу «Дипломат», може стати справжнім натхненням. Нещодавно актриса поділилася своїми секретами ідеального дня догляду за собою, і, чесно кажучи, я в захваті. Не тому, що я вважаю, що всі повинні проводити дні виключно у ванні та займатися пілатесом, а тому, що це демонструє важливість уважного підходу до свого благополуччя. Адже в сучасному світі, особливо жінкам, часто доводиться жертвувати своїми потребами заради інших. Чому самовдосконалення – це не розкіш, а необхідність? Як людина, яка багато років консультує та працює з керівниками вищої ланки, я бачу, як часто люди забувають про основні потреби. Вони вигорають, втрачають мотивацію, стають дратівливими та неефективними. І все це через те, що вони не приділяють собі достатньо уваги. Самовдосконалення – це не егоїзм, а інвестиція в себе. Коли ви дбаєте про своє фізичне та психічне здоров'я, ви стаєте більш продуктивними, творчими та стресостійкими. Ви краще виконуєте завдання, приймаєте кращі рішення і просто почуваєтеся краще. Пілатес – мій секрет довголіття та грації. В інтерв'ю Еллісон Дженні вона підкреслила важливість пілатесу в її житті. І я з нею повністю згоден. Я сама займаюся пілатесом вже кілька років, і це стало для мене справжнім порятунком. Пілатес – це не просто вправа, це філософія. Це усвідомлений рух, який допомагає зміцнити основні м'язи, покращити поставу, підвищити гнучкість і координацію. А головне, це дозволяє навчитися керувати своїм тілом і розумом. Я помітила, що заняття пілатесом мені допомагають. Зніміть напругу в спині і шиї, особливо актуально для тих, хто багато часу проводить за комп'ютером. Поліпшити поставу, завдяки чому ви не тільки візуально виглядаєте стрункішою, але й позитивно впливає на здоров'я ваших внутрішніх органів. Підвищте свій рівень енергії за рахунок поліпшення кровообігу і насичення тканин киснем. Поліпшити концентрацію через необхідність свідомо контролювати кожен рух.
І, звичайно ж, слід зазначити, що пілатес допомагає підтримувати тіло в тонусі і зберігати грацію в будь-якому віці. Як каже Еллісон, для жінок, особливо старших за шістдесят, життєво важливі міцні кістки, і пілатес є чудовим способом досягти цього. Баня, масаж та інші ритуали краси. Окрім пілатесу, Еллісон Дженні згадала і інші ритуали краси, які допомагають їй розслабитися та відновити сили: ванни, масажі, догляд за обличчям. І тут хочу підкреслити, що не обов'язково витрачати багато грошей на дорогі косметологічні процедури. Головне знайти те, що вам підходить. Я, наприклад, люблю перед сном приймати ванну з ароматичними маслами. Це допомагає мені розслабитися та підготуватися до сну. Також я регулярно роблю масаж обличчя роликом. Це допомагає мені покращити кровообіг і зменшити набряк. Головне – знаходити час для себе і пригощатися тим, що подобається. Це може бути що завгодно – читання книги, прогулянка на природі, прослуховування музики, зустріч з друзями. Вийдіть із зони комфорту, джазові танці та інші пригоди. Еллісон Дженні зізналася, що дуже хотіла б навчитися танцювати джаз, але боїться покинути зону комфорту. І я вважаю, що це чудовий приклад того, як важливо не боятися пробувати щось нове. Життя надто коротке, щоб витрачати його на страх. Якщо ви хочете щось спробувати, просто спробуйте. Навіть якщо ви не зробите це ідеально, ви отримаєте незабутні враження і, можливо, знайдете нове хобі. Наприклад, нещодавно я записався на курси італійської мови. І хоча я ще зовсім новачок, мені неймовірно цікаво. І я впевнений, що це принесе мені масу користі та задоволення. Висновок: уважність є ключем до гармонії. Приклад Еллісон Дженні – це не просто перелік ритуалів і вправ краси. Це спосіб життя, заснований на уважності та догляді за собою. Вона показує нам, що навіть у шаленому темпі життя можна знайти час для відпочинку та відновлення сил. Уважність – ключ до гармонії. Коли ми визнаємо свої потреби та дбаємо про них, ми стаємо щасливішими, здоровішими та продуктивнішими. Тож давайте візьмемо приклад з Еллісон Дженні та почнемо піклуватися про себе вже сьогодні. Пам'ятайте, що ви найцінніше, що у вас є, і ти заслуговуєш бути щасливим і здоровим. І це не егоїзм, а необхідність.